Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій от вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі. Моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах, сади, і захлиналась наша переправа, шаленим шквалом, полум'я й води. Був білий світ. Не білий вже, а чорний вогнена ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен, у морі жаху, диму і вогню. То вже було ні зайчиком, ні вовком Кривавий світ на зоря. А я писала мало не осколком, великі букви щойно з букваря. Мені б ще грати в піжмурки і в класи, в казки літать на крилах політух. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул о перший біль тих недитячих вражень, Який він слід на серці залиша, що невимовне, віршами не скажеш, що нині мою зробиться душа, душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш. Написаний в окопі. Він друкувався просто на землі.